Будинок правосуддя свій сторічний ювілей зустрічатиме в аварійному стані. Нещодавно будівля, де знаходиться декілька державних установ, отримала свого власника. Минулого року рішенням сесії обласної ради його передали на баланс обласного апеляційного суду. Нині, каже його голова Надія Стефанів, триває оформлення договорів оренди з бюджетними організаціями, які тут розміщені. А це міський суд, прокуратура, управління юстиції, територіальне управління судової державної адміністрації.
Склали декілька кошторисів. Проектно-кошторисна документація у нас розроблена на дах, на заміну проводки тільки на одному поверсі, на четвертому, оскільки там ситуація дуже напружена і вибиває дуже, дуже часто електроенергію, і ми боїмося, що велика кількість от саме техніки, комп'ютерів до цього призводить. В даному будинку всі опалення і електропроводка ще з часів Австро-Угорщини. І тому зрозуміло, що ці застосування техніки все збільшується і воно не витримує.
Негайної реконструкції потребує і приміщення суду. Окремі кабінети, кажуть його працівники, непридатні для роботи. Тече стеля, на стінах грибок, в жахливому стані і підвал. Такий ремонт обійдеться у кілька мільйонів гривень.
Суд облаштований не тільки для його працівників, хоча у нас працівників є дуже багато і суддів багато, а суд саме для громадян, для тих відвідувачів, які приходять і хочуть в суді себе почувати комфортно, хочуть мати належні умови для того, щоб отримати судові послуги. І, напевно, що ж довіра до суду і довіра до самої судової системи також в певній мірі від цього буде залежати.
Проблему аварійного будинку зачепила обласна комісія з техногенно-екологічної безпеки. Після цього з обласного бюджету виділили кошти на часткову заміну опалення. Відтак, наступний опалювальний сезон судді сподіваються зустріти з новими батареями.